Друзі, всім привіт! У нас ранок розпочинається з ось такого поповнення. Перепілочки почали вже з'являтися. Зараз буду сухеньких вибирати, бо там... А де вони? Я знаю, що два раніше було. А щось вони такі всі. Ну нічого, зараз заберемо і будемо їм. Температура треба їм, щоб була там тридцять чотири тридцять сім градусів перші дні. Ось так от. Потихеньку щось виходить. Тут е, цей, два види їх. Техасці біленькі і нафи, Фенікс чи фараон. Я оце путаю завжди. Так, буду я виймати і на протязі відео буду показувати, що, що у нас виходить з них. Ось що ми маємо. Перепілочки наші. Пташечка-перепілочка. Вони вже трошки підсохли, такі вже гасають. Гасають, ходять, ходять. Тут поки тридцять одне, ще там в інкубаторі є, але щось трошки мені не подобається. Ну, під вечір тоді порозповідаю вам. Ось так, тут температура тридцять п'ять тридцять шість градусів показує. Перші дні їм треба так, а потім поступово знижувати. Так як у нас вчора був гарний дощик, ну дощик, злива просто, гроза. Ось видно, вода тут стояла. Ще мокро на городі. У нас зараз навіть цей там за дванадцяту годину дня, але ще не висохло. Сьогодні так, трошки і вітерець дує, ну не трошки, і цей, і сонечко пече, але хочу сказати, що все після дощу на очах росте. От просто за ніч, сьогодні вранці я глянула, і кабачки більші стали, і ця кукурудза, <laughs> і бур'ян, звісно, все. Волога робить свою справу. Ну і, звісно, тепло. Так що висохне і будемо приступати до праці, сапати. Сіла, друзі, трошки з вами порозмовляти. Город уже не буду так детально показувати. Вчора відео було після дощу, показувала, що там робиться. Це ось сіла біля гаража, тут Женя сидів, стільчик залишив, та я сіла, думаю, тут холодочок треба щось зняти. Тільки що на шовковиці паслися, так сказати, вже така гарна, достигла. Думала зробити вареники. Шовковиця, вишня, але сьогодні передумала, будуть завтра. У нас там ще пиріг є, треба трошки обмеження зробити, а то випічка кожен день майже. Я люблю і готувати, і, і ще щось люблю. Так що сижу, пішла, пожувала полунички, шовковиці і кажу, все, <laughs> все досить. Така в тебе вечеря буде, бо в нас уже вечір. Ось так. А дощик хороший був. Добре, що не було граду, бо, знаєте, дивилася інших блогерів, ну, тут поруч з нами, то там <laughs> і град був, і дуже прям затопило. І у нас поруч село також показували, що град був. У нас омайнуло, пройшло, тож дуже добре, бо я от так хотіла дощу, а потім, як воно розпочалося, темне, дує. Я вже сиділа, кажу, вже не треба того дощу, бо страшно, як понадивлялася, що воно понароблювало в людей, і городи позмивало, і градом все, розсаду шукають, це ж скільки і коштів вкладено, і сил, обідно як, ну, але ж проти природи ніяк не попремо ми. Але добре, що дощ пройшовся, хоч тепер <laughs> можна зекономити на електроенергії та не поливати. І, ну, поливати то таке, поливаєш, то поливаєш, а от дощ — це є дощик, воно гарно промочило, тож будемо надіятися, що трошки буде кращий врожай, бо таке все погане було. Ось так от. У нас сьогодні ще хлопці мої, трошки сьогодні так порозмовляю з вами, їздили на рибалку. У нас Женя навіть сьогодні прокинувся, ще й п'ятої години ранку не було. Він, ну, в нього, <laughs> я не знаю, напевно, в крові оце риболовля ця. Дуже йому подобається, в школу його не розбудиш, а тут, а, а, чую, мене його Максим розбудив, а Женя в мене каже: мама, давай мені, що мені одягати. І таким прям азартний такий. Кажу, нічого собі, я думала, ти не встанеш. А він прокинувся і рибку ловили. Так що ми сьогодні рибою обідали, бо вони в обід приїхали. І отак от зараз будемо заносити своїх курчаток, поратися, курчаток заносити, ще не заганяємо, ще чоловік мені вже каже, давай будемо випускати. Ні, я переживаю, мені шкода буде своєї праці, коштів, якщо їх кіт подавить, бо я знаю, що таке може бути, бо вони ще, ну, як голуб, а я бачу, що голуба він може таке зробити, так що поки ні, поки я морочуся, ношу туди-сюди, туди-сюди, але ж ще трошечки і все. Вони гарненькі вже такі. Подобаються мені цього разу курчатка. Ну, сама ж вивела, так що <laughs> вивела. Перша інкубація.
Є, є гарненькі. Якраз після дощику тут на клумбах треба буде порядок наводити. Ось ця хризантема, яку я черенкувала, там вісім чи, а ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім штучок, вона жовтенька. І ця петунія, це моя розсада. А ну підскажіть, будь ласка, я вже її обрізала, коли вона була маленька, але дивлюся, що якось вона ще витягується. Оце можна її обрізати ще, чи просто чекати, нехай відцвіте, а потім підрізати. Хочеться, щоб вона така пишніша якась була трошки. Тут ось кермек, він в мене в цьому році не дуже, але є. Ну і буде. Піде. Троянди, які гарні. Я щось так полюбила їх. Я взагалі всі квіточки полюбляю, але це щось троянди, ну просто заполонили мою душу. Такі вони ж гарні вже. А тут в мене ліс лілій. Вже починають воно розпускатися. Ой, не тільки лілії, вже цвіте якийсь бур'ян. І там воно треба. Ну нічого, справимося потихеньку. Хоча тепер після цього дощу є що робити. Сапати, сапати, воно бур'ян, його прямо аж пре ось маленький сходить. Лілії в цьому році раніше, хоча в цьому році все раніше, але лілії завжди, я знаю, на моє день народження. У мене воно першого липня. Це, так сказати, моя квіточка. Ну як, я не дуже полюбляю лілії, але люблю. Такі будуть квітувати. Я люблю оті такі великі, запашні, але щось в мене їх ще немає. <laughs> Вже не дійшли руки. Тут я ось показувала, що посадила знову троянди під пляшку. Вони в мене тут в холодку, тож повинно все прийнятися. А це ось відцвітає вже ця трояндочка, що минулого року з-під пляшки. І ця. Ця така гарна стає, вона була біла, а далі вона з кожним днем все змінює колір і змінює. Так що вони такі вон довгі, я і їх ще раз почеренкую, і нехай собі будуть. Малюки. Треба. Я в оголош... Так, кинула їм жменьку трави, щоб помовчали, <laughs> поки я знімаю. А в оголошення вже поставила ціну за вісімсот гривень, бо <laughs> мені чоловік сказав, роби, що хочеш, але щоб їх в половину менше було. Робимо, але щось, <laughs> щось результату немає. Так, треба ще почистити. Вони малі-малі, а там за дверима кожен вечір треба прибирати, бо там гарно так вони свої справи роблять, да? Каже, їсти дай нам.
Зерна давай, а не трави. Іду зараз. Зараз дам. Я знаю, що ви такі. Коршуни просто. Раніше якось вони так побаювалися мене, тікали. А зараз біжать, я не можу зайти, прям збивають. Да? А, там носик, да? Носик такий. І ця малеча тут. Давай, дивись в камеру. Тебе всі хотіли подивитись на тебе. Куди пішла? Пішла, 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 воно не фокусується. Все, пішла я поратися. Так, друзі, у мене тут стресова ситуація. Те, що вам розповідала, що буду заносити. Ну, Максим взяв їх, випустив. Каже, а що треба привчати? Ні, вони то пасуться, але ж зараз їх загнати. Як їх загнати? О, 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 пішла жара. Як оце їх гнати? сорок штук. Це будемо зараз годину Максим їх заганяти.
Нормально.
Ну тож, жінку не слухаєш. Ти ніколи мене не слухаєш.
Да.
А, а я завжди права. Да.
Да, да, да.
Зараз вони будуть пастися, то ми ще їх і не заженемо. Вони траву люблять, ну дуже люблять траву, хоча вони на траві, але я оце за день переставляю декілька разів сітку. Я ще зараз хотіла обробити, ну я б заколотила, Максим би обробляв дерева, бо бачите, тля, море тлі. Ну, зараз, якщо швиденько заженемо, то обробимо, ні, то не обробимо. Руки он шовковиці. Тільки вимила руки. Знову вчора в картоплю молоду замазала, сьогодні в шовковицю. Куди, куди? Але вони нас не бояться, щоб так.
Конечно, ти їх руками носила, чого вони так боялися.
Вони такі ручні, можна сказати. Не тікають. Вони навіть з сітки буває, коли я їсти насипаю, вилітає. Я його ловлю. Те, що я й говорила. Не підуть вони. Я шість штук загнала в сарай. Гнала сім, одне повернулося, ну шість пішло. А ці зайшли назад в клітку. Ми поставили їм воно одну цю кормушку. Так, в них там дві-три стоїть. Оце одну, вони на неї зійшлися і все. Отож такі чоловіки вредні, не слухають жінок.
Так, у нас уже вечір. І ось наші перепілочки. А скільки я тут рахувала, вже забула, десь записувала, а листочок не взяла. Більше п'ятдесяти. То вони сплять так. Ноги повідкидали. Є трошки в нас шпагатиків, ну не трошки, більше п'яти. Ну ми перев'язали, ніжки зв'язали, то подивимося. Ну, з курчатами я так робила, то допомогло. Подивимося, як тут буде. Ось такі. Вони такі мал- маленькі. Хоча, отак як дивишся, вони більші, ніж яйце. <laughs> Як вони туди поміщалися. Але у нас було сто шість яєць. Ну, сто ми замовляли, шість нам дали так на бій. І в інкубатор пішло сто чотири яйця, бо два розбилося, коли при пересилці. І зараз там в інкубаторі залишилося двадцять чотири яйця ще. Чекаємо, подивимося. одинадцять точно рухаються, а тринадцять я щось сумніваюся. І було двадцять штук незапліднених. От я просвічувала, там зовсім не кільця ніякого. Ну, що, знаєте, буває, заселилося життя, а потім щось пішло не так. А це ні, просто жовток і все, бо я вже перевірила. двадцять штук. Так що, отак от. Ну, як Максим мені каже, для першого разу навіть добре. А там будемо дивитися, гріти їх, бо я тільки що тут зв'язувала лапки, і температура трошки впала, то вони всі на кубку, на кубку лізуть. А це зараз знову тридцять шість, там воно тридцять сім, то вони розляглися. Буду закривати, і нехай так, перевернулось чи що. Самі розібралися. Так що, от такі у нас справи.